То буду Господа я виглядати, чекатиму терпляче я на Бога, Спасителя мого. Мій Бог мене почує. Не зловтішайся з мене, враже, бо хоч я впав, та підведусь, хоч я у темряві, Господь мені за світло. Я мушу зносити Господній гнів, бо проти нього я згрішив. Нарешті він розсудить і вирок справедливий винесе мені. Він виведе мене на світло, і я побачу праведність Його.